Вітаю вас з десятиріччям гурту. Це така визначна дата, це ніби третя найстарша дитина.
Ну, напевно, що так. Доньці скільки буде шість, да, весною. Сину чотири з половиною. Ну, такий, бачите, батько в гастролях постійно.
Знайомте з дружиною.
Це моя дружина Таня.
Дуже приємно, Катя. Дивлячись на вашу дружину, можу припустити, що Таня у колишньому манекенниця чи акторка. Чим ви займалися до того, як осіли вдома і почали виховувати дітей?
Манекенниця і акторка два в одному.
Е, займалася організацією концертів.
Так ви і познайомилися.
Службовий роман, ми познайомилися на концерті в Івано-Франківську, ми приїхали туди працювати як артисти, Таня була організатором, ну, так, зрештою, вийшло.
А тепер Таня боїться відпускати вас на концерти до інших міст, можу припустити.
Я, я, я пишу заяву, відпускаю, все підписую. <laughs> Важче домовитися із дітьми, тому що вони, вони більше задають запитання. Але...
Та в нас сімейна колегія, ми як їхали на концерт, менше вийшов, каже, ми подумали і вирішили, ти, напевно, нікуди не поїдеш. Тато нехай їде, а ти будеш з нами вдома.
І як вмовляли?
Ні, ну там є ж, можна, завжди можна доторгуватися. Знайшли якийсь так спільний компроміс в перемовинах. Комусь дозволили в садок не піти, <laughs> комусь більше погратися. Одним словом, сторгувалися на тому, що нас відпустили.
Ваші діти хизуються тим, з якої вони родини?
Ще не розуміють.
До кінця не розуміють, наші маленькі. Тобто, ну, донька вона вже більш старша, то вона там...
Вона може пообіцяти на свято, що тато прийде, дасть автографи, тато поїхав в тур, в неї розчарування, бо вона, ми не могли довго зрозуміти, чому вона не хоче йти в садок і що ж дійсно сталося.
А, да.
А виявилося, що вона всім пообіцяла, що прийде тато і з усіма сфотографується. Ну, і їй було соромно вертатися.
Тато, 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 тато поїхав на гастролі, не прийшов на ранок, довго не міг зрозуміти, що це так, що ну, ти прийдеш, ти прийдеш. А потім якась така образа, ми сіли, поговорили, каже, Єва, розкажи, в чому справа? Вона каже, ну просто всі чекали, що ти прийдеш, вони всі, всі гарно дуже поодягалися, всі взяли фотоапарат, а ти не прийшов. <laughs>
Дитяча аудиторія – це ваша аудиторія, насправді. Вони полюбляють ваших пісень.
Аудиторія у нас досить широка, я завжди казав, що нас слухають, там, якщо так брати по віковому розрізі, це від піонера до пенсіонера і там, від студента до президента.
Півроку тому весь світ охопила хвиля Ice Bucket Challenge заради благодійної мети. Люди обливалися холодною водою. В Україні ця благодійна мета була, хтось збирав для А Т О, хтось збирав для допомоги дітям. Вам таку естафету передала донька президента.
Я хочу передати естафету а, солісту групи ТІК Віктору Бронюку. Це мій Ice Bucket Challenge.
Я так розумію, що ви з президентською родиною знайомі, співали в них в маєтку, чи, можливо, з дітьми товаришуєте. Звідки ця дружба?
Якби всім <laughs> маємо вінницьке коріння, по-перше. По-друге, те, що з родиною знайомі, але я не скажу, там, що ми десь виступали там разом, ну, пересікалися неодноразово, там, особливо там, з Петром Олексійовичем, з дружиною, там, старшими дітьми. От, але е, ми там е, по, по роботі.
Ну, де пересікались? Ви співали, вони слухали. Ну, так я розумію.
І, і, і так було, да. Ну, вони підспівали, теж було таке.